Вітаю, з вами Тера і розклад енергії дня. Давайте побачимо, що на нас чекає, що нам дасть прийдешній день, на що нас руни застерігають, чим допоможуть, на що направлять. Сьогодні достатньо буде того, що нас чекають зміни, нас чекають, скажімо так, новини, якісь прояви, щось таємне, щось непознане. І це все ми повинні в собі відкрити. Ми повинні поринути і проаналізувати, що ми робимо, як ми робимо. Ну, кінець року. Це, звісно, дуже важлива пора, коли ми аналізуємо, ми робимо висновки, ми робимо плани на майбутнє, ми пригадуємо все, що було, ми відпускаємо все, що не потрібно. Тому сьогодні буде спливати щось, знаєте, таке, що дуже важливо буде аналізувати. Для когось буде новина, яка може вибити буквально на якусь мить із-під ніг камні, да, і людина буде не знати, що робити, але вона повинна стримати ці емоції і рухатись далі, рухатись в новий світ, в нові події, в нові емоції, відкривати для себе нові горизонти, да, і бачити перспективу. Можливо, буде, знаєте, для когось відкриється щось таке, що дасть людині новий поштовх на життя, нові відкриття, нові ідеї, дасть сили. І сьогодні ця сила буде проявлятися. Дуже гарні руни, дуже цікаве сполучення. І давайте візьмемо допоміжну карту, яка допоможе нам відкрити глибину, ціль наміріння.
Те, що ми, ну, звісно, ніяка робота, ніяка дія, ніякі результати не можуть настати, якщо в нас немає на то да, цілі, наміріння, якого ми прагнемо. Тобто повинно бути те, до чого ми йдемо. Да? І от ми прийшли, що якщо повинно щось відкритися, то для того, щоб рухатись, повинні бути сміливість, рішучість, повинна бути ідея, яка реалізується, тобто ідея, яка переходить в дію, це є ціль. Да? І ми завдяки їй, ну, достигаємо тих результатів, які нам потрібно. То все це повинно сьогодні об'єднатися і дати ті поштовхи, які вже будуть проходити і робитися, і все піде на користь. Можливо, скриються якісь факти, які трошечки якось, знаєте, будуть якийсь період не давати нам, так сказати, всю повноту дії, але все буде добре. Бог Тор нас захищає, богиня Фрік на нас дивиться, відкривають нам, так сказати, наші можливості. Тому всім гарного дня, настрою, миру, благополуччя, гарних думок, намірінь. Гарного дня!